Разом колядувати чи відхід дасте?
Колядуйте!
І за третім разом дозвольте заколядувати.
Колядуйте!
Ой, в полі, в полі вишня стояла, Рождество твоє, вишня стояла. А на той вишні свіча палала, Рождество твоє, свіча палала. А на той свічі іскринка впала, а в серце твоє іскринка впала, а з тої іскринки го серце стало, Рождество твоє, го серце стало, а в тим го серці сам Бог купався, Рождество твоє, сам Бог купався, сам Біг купався, в золото вбрався, Рождество твоє, золото вбрався, та й сів на крісли, розложив письми, Рождество твоє, розложив письми, та й став читати, що людям дати, Рождество твоє, що людям дати, копу пшениці на паляниці, Рождество твоє, на паляниці, а купу гречки на варенички, Рождество твоє, на варениці, А ко пугався да й колядався, Рождество твоє, та й колядався. Поздравляю вас, шановна громада, з цими святками, з цим Рождеством. Дай же Боже ці святка проводити до будущого году дочекати з миром, з покором, з добрим здоров'ям. А ви, коляднички, знімайте шапочки та кричіть: Дай Боже!
Дякую.